Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Складаємо прогнозування на тиждень для України в період з п'ятого нуль п'ятого по одинадцяте нуль п'яте. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте ми з вами будемо дивитися ситуацію, яким буде цей тиждень, чи буде багато небезпек, чи буде мало небезпек. Нагадую, що ввечері, дев'ятнадцята година за київським часом, прогноз по областях України. Так що приєднуйтеся, буду вас чекати. Добре, давайте будемо дивитися. Так, добре, давайте глянемо з вами. Так, з п'ятого по одинадцяте нуль п'яте. Я витягую сім карт на циганській колоді карт. І я витягую сім карт на гральній слов'янській колоді карт. Давайте ми з вами будемо дивитися. Цей тиждень може бути таким, я би сказав, трансформаційним і дуже переламним в плані певних подій, але разом з тим негатив присутній, причому негатив досить високий, тому що, як ми всі знаємо, Зеленський та влада відмовилися від путінського трьохденного перемир'я. Більше того, навіть натякнули на те, що можуть бути атаки по Москві. А зворотня реакція на такі заяви теж може бути, треба це також приймати. Тому давайте будемо з вами дивитися, як всі ці дні пройдуть, особливо будемо звертати увагу на дев'яте травня. Я вже про дев'яте травня відео записав, воно є у мене на Ютубі, воно є у мене в ТікТоці, можете його передивитися, хто хоче. Так, добре, дивимося. До речі, записую це відео п'ятого числа, п'ятого нуль п'ятого на годиннику дев'ята тридцять. Так, добре, дивимося. Ну, погана карта, скорбь, карта скорбі, смертельні небезпеки, удари, атаки, валет піковий, карта ворога, активізація ворогів. Я щойно проснувся, новини ще не читав, може хто в коментарях ще напише, де що прилетіло, чи де яка атака була, бо це негативні карти. Починаємо зразу з негативу. п'яте нуль п'яте, поганий день. шосте нуль п'яте. Карта радості, карта союзів та об'єднань падає, сімірка пікова, карта вогневих загроз та ударів та атак. Знову ж таки, день негативний. Знову я бачу негатив. Добре, дивимося далі. Сьоме число. Сьоме число – карта служанки, середа, сьоме число – карта взаємодопомоги, взаємопомочі, десятка червова, карта любові, карта благополуччя, карта взаємодопомоги, підтримки. Ну, в принципі, непоганий день. Восьме число, четвер, дивимося. Е, кладбище, вдовець, погана карта, смертельні загрози, смертельні удари, смертельні небезпеки. Поганий знак.
І двійка бубнова – це карта брехні та обману. В цей день обов'язково перевіряйте всю інформацію, яка може поступати. Може бути якась негативна інформація, недостовірна, неправдива. Дев'яте число. Дивимось, карта старої дами, карта старшої жінки, карта енергії, семірка червова, карта брехні, обману, розчарування. Плюс ця карта може говорити про якісь негативні переміни, втрати. Ну, такий напружений день, небезпечний дев'яте число. Але мені більше негативу на восьме число випадає. От, якщо взяти восьме на дев'яте, ну так от, п'ятдесят на п'ятдесят. Е, далі дивимося, десяте число. Десяте число. Давайте подивимося десяте число. Карта возлюбленого, карта сильної чоловічої енергетики. Далі дивимося, четвірка хрестова, карта сили, карта енергії. І неділя. Неділя одинадцяте число. Стоп. Збився. п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте. Правильно. Карта возлюбленої падає. Так, і дев'ятка хрестова – це карта захисту. Ну, я скажу так, восьме, дев'яте мені випали такі трохи погані карти. Але, ну, понеділок, вівторок випадають не дуже хороші карти, п'яте, шосте, восьме, дев'яте такі небезпечні карти. Вихідні, до речі, як би вони там не кічилися і не казали, що якщо там будуть прильоти по Москві, то не буде десятого травня для України, то я думаю, що це, певно, десь якийсь момент залякування. Ну, принаймні, мені карти чогось прямо сильно чорного не показали. Більші загрози все-таки на початок тижня, понеділок, вівторок, а також четвер, п'ятниця, ну, це якраз восьме, дев'яте число. Мені здається, що ці дні мають більші ризики загроз. Ну, це загальний прогноз для усієї України, для всієї території України. Від Сяну до Дону, як то кажеться. Але якщо говорити про щось конкретніше, про окремі регіони, то це буде ввечері, дев'ятнадцята година. Я вас усіх буду чекати. Ставте лайки, пропонуйте теми для прогнозування. В будь-якому випадку молимося за мир, робимо все, що в наших силах, щоб був мир, благополуччя та захист. І віримо і надіємося на краще. Всього доброго вам, шановні глядачі. Ставте ваші лайки. Чекатиму вас усіх в прямому ефірі. Побачимося з вами. Всього доброго, мирного тижня всім. Продуктивного, мирного та хорошого. До скорого!